Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір, а у нас в гостях сьогодні Микола Волгов, політичний експерт, і наша основна тема – це політичні виборчі технології кампанії, яка почалася в Сполучених Штатах Америки. Миколай,
Доброго дня, Світлана. Дуже давно не бачились.
<laughs> зустрілися. Передвиборча кампанія почалася, активна фаза. Там в деяких штатах, якщо я не помиляюся, вже починається щось схоже на праймеріс. Давай просто розповімо нашим глядачам, що відбувається. І цей рік, який буде надзвичайно непростий, складний для обох лідерів політичних партій, провідних партій в Сполучених Штатах Америки, демократичної, республіканської, як він почався. Для когось засідання в суді, а для когось виступом в Генасамблеї.
Дійсно, це взагалі, якщо ми навіть подивимося ширше за американський контекст, це одні з доленосних, враховуючи сучасну геополітичну ситуацію і те, що безпосередньо Україна знаходиться в стані війни з Росією повномасштабною, якої не було вже такого масштабу конфлікту майже сотню років, то американські вибори є доленосними не лише для мешканців Індіани, Нью-Йорка, Іллінойса і інших, просто, да, да, і, і для України саме через те ми так от дуже чутливо реагуємо і спостерігаємо.
Айдахо.
І е, насправді дійсно два кандидата. Я не вважаю, що праймеріс нам і у демократів, і у республіканців нам принесуть якісь сюрпризи. Єдине, що може, враховуючи вік, Байден взагалі в нас на дев'ятий десяток, може і певні сюрпризи, але ну, ми маємо розуміти, що е, найближчий рік ми проведемо, спостерігаючи перш за все за діючим президентом Байденом і екс-президентом, але хто хоче повернутися, в досить навіть оригінальний спосіб, Дональдом Трампом. І оця буде головна інтрига і питання в тому, що дійсно вони розпочали кампанію по-різному. Якщо ексцентричний, екстравагантний е, трампіст Трамп е, починає в залі суду з досить таких, як для американської політичної системи, серйозних обвинувачень, тобто це, умовно кажучи, е, злочин проти базових навіть цінностей, те, на чому будується або декларується, що вона будується американська держава, американська демократія, тобто це е, досить тяжкі для, як для американського і сприйняття суспільства злочини, то, наприклад, Байден дійсно намагається, знаєте, навіть розіграти карту стати другим Рузвельтом. Він, я так бачу, що його штабісти намагаються так для американського споживача дати цю картинку, нібито людина є лідером західного вільного світу в протистоянні з тиранією, в протистоянні з агресором, який розпочав несправедливу війну. І е, саме цей образ вони будуть намагатися продати, перш за все. Тобто плохіш з е, злочин, з таким, умовно кажучи, да, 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 з таким.
Бекграундом злочинним.
І от такий ось е, мудрий, потужний Байден.
Давай скажемо, знову ж таки, для наших глядачів, що і демократи, і республіканці завжди базують свої, ну, взагалі базуються на різних стратегічних основах. Для республіканців це більш консерватори, вони на внутрішню політику працюють, і для них надзвичайно важливо все, що відбувається внутрішньо в американському істеблішменті, чи з американцем середнього заходу, да, ну, середній, там, як ржавий, да, ржавий пояс.
Ну, ре, ре, ні, це, це називається вони навіть реднеки. Реднеки – це червоні шиї, це, умовно кажучи, те, що у нас, ну, сказали би, селюки, які мають такі дуже екстравагантний засмагу таку, ну, типу, під сонцем.
Ну, да.
Ось, це, це, це реднеки.
А демократи – це завжди геополітика, це стратегічні інтереси і панування американської держави на всіх континентах. І для Байдена, насправді, хоча для Трампа починається все в суді і не дуже добре, а для Байдена теж немає такого солодкого наступного року, тому що, не дивлячись на те, що ми зараз з тобою записуємо якраз Рош Хашана, наших всіх єврейських глядачів, євреїв-глядачів вітаємо, солодкого вам нового року.
Вітаємо.
А є два виклики, надзвичайно важливі, між якими надзвичайно важко балансувати, бо окрім цих головних стратегічних викликів є ще дуже багато конфліктних ліній і розломів, як ми говоримо в політології, де може спалахнути. Китай, Російська Федерація, це зрозуміло, як тут він буде балансувати, яку стратегію вибере і як піде, чи сприймуть ситуацію можливого зближення, бо ми бачимо заяви китайського е, закордонного відомства, що вони готові розглядати певні там послаблення або знайти певні точки дотику для того, щоб відновити спілкування з американськими е, партнерами. І росіяни, з якими фактично Байден веде зараз розмову з позиції сили, але є Іран, але є зараз ситуація напруження Армінія, Вірменія, Азербайджан, але може раптом щось статися, не виключаємо будь-яке втручання будь-якої третьої сторони в Тихоокеанському регіоні, тим паче недавно там північно-корейський лідер прилітав до лідера Російської Федерації, Тайвань.
Азербайджан.
Як між цими викликами на зовнішньому векторі розбереться штаб, чи зможуть вони сформувати ту картинку, як ти кажеш, чи зможуть провести ті паралелі, щоб в е, свідомості пересічного, як ми говоримо, американця, відбулася ця зв'язка Рузвельт, Байден, і це дорівнює перемога. Перемога, в першу чергу, Америки.
Да, дійсно, тут ми бачимо два досить навіть ну, досить різні геополітичні підходи. Якщо ми а, побачимо, ну, зробимо певну ретроспективу, і ми все ж таки питання досить скептичної політики, скептичної політики адміністрації Трампа на зовнішньому периметрі, тобто е, у нас є наші внутрішні проблеми, це там питання економіка, зайнятість, виробництво і все інше, то хай ми залишимо на периферії оці проблеми, які там виникають.
Економіка і все, да, да.
Тобто питання стосунків Україна-Росія, ну хай вони там да, займаються, да, там, до, до, ну, досить отака от ситуація.
Угу.
Тобто ми навіть от все повернення, те, що вима, здається для нас очевидним, от Трамп, він намагався повернути, вдохну, вдихнути до, скажімо так, витоків навіть існування певних е, дійсно міжнародних інституцій, які діють. От, наприклад, ю ес ей ді.
Угу.
Він взагалі там виступав, тобто організація, яка є е, дуже важливим агентом, е, провайдером американських цінностей, американської м'якої сили, і яка навіть там і технічної допомоги. Да? Ну, він пропонував, давайте закроємо ю ес ей ді і будемо як раніше.
А скільки договірів міжнародних, з яких Трамп вийшов?
Да, да, там, ну, і навіть да, питання фінансування ООН, питання фінансування НАТО, або давайте ми всі будемо відсоток від бюджету, ну, тобто, відповідно до договору, сплачувати на фінансування інституцій, або, ну, ми бачимо, що так не, не працює, що ми не будемо це е, тягнути.
Обмежив фінансування.
То е, Байден все ж таки повертається, ну, намагає, повернув адміністрація Байдена на зовнішньому периметрі до більш е, тих е, дій, які ми, ну, звикли. Да? Але ж це є певним, треба згадати, що і питання Афганістану ми забули. Так, от в всьому глобальному переліку така.
А бачиш, як, а бачиш, як вийшло? Питання виводу військ з Афганістану розпочалося при каденції Трампа. Але всі шишки <laughs> полетіли і звинувачення на Байдена.
А, але, але, да, але, але увесь, о, да, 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 чомусь асоціюють дійсно, що начебто оці
І йому будуть, мабуть, і будуть йому згадувати.
кадри з Кабулу. Ну, безумовно, тому що ну, у свідомості масовій всі ці люди, які чіпляються за шасі лайнерів і проче, вони, вони ну, дійсно асоціюються все ж таки з Байденом. Хоча ці процеси, вони досить розпочалися давно, і, але, але будуть так пов'язувати. Тому тут, по-перше, питання відіграти. Ну, якщо з Трампом все зрозуміло, і там ті заяви, наприклад, я знаю, як е, досягти швидко е, миру, ну, треба там, ми закриємось там в кабінет, там, чи в кого в кімнаті, як він казав, там Зеленський, Путін, я, і ми там за якийсь там проміжок часу ми все зможемо домовитись. Да? Ось такі, ну, прості рішення складних проблем, але дійсно, ну, я так дуже, знаєте, ми начебто теж з України схильні думати, що ми так всім дуже потрібні.
Ми пуп землі. Ну, в, в, у багатьох свідомості, що ми пуп землі.
Так.
Розумієш?
І, е, але там пересічний, повертаючись до тих е, мешканців Род-Айленду, там, чи Монтани, чи щось там, питання е, якогось е, їх соціального страхування, ну, хвилює набагато більше там е, того, чи скільки українських міст зруйновано, знищено і стерто там з е, поверхні землі. Ось, тому тут дійсно, ну, гра на свою аудиторію. А Байдену дійсно приходиться, от, по-перше, відновлювати свою репутацію після афганську. По-друге, потрібно входити в передвиборчу кампанію з якимось таким е, вагомим е, меседжем і ресурсом, і тому дійсно там питання е, ігри на всьому геополітичному просторі, і ми бачимо, що там проблем від Тайваню, від стосунків Китаю, там зараз е, певні є до, там, з Іраном історії, Україна і так далі, і так далі, і так далі.
Потужно. Меседжем.
Тому е, це питання вже, е, скажімо, тут хочеш, не хочеш, а маєш займатися. Питання навіть не в тому, вибори чи не вибори, це вже ті виклики, якщо е, є певна там претензія, да, на біполярність або на багатополярність, де Америка є лідером і фронтменом, то ну, потрібно положення зобов'язує, хоч не хоч.
З твого, з твоєї точки зору, ось цей чорний лебідь, який раптом а, там Прилетів, ніхто не очікував ситуації по Нігер, по Нігер, ніхто не очікував, що прийдеться з цим розбиратися і європейцям, і Сполученим Штатам Америки. Наскільки цю ситуацію американці відіграли? Чи поки що це ще в процесі?
Я, я взагалі я гадаю, що вони не відіграли цю ситуацію, бо вони навіть і не дуже занурювалися в цю історію. Чому? Ну, тому що е, дійсно є дуже багато проблем, які потрібно займатися тут і зараз. І начебто там було таке, що да, у нас є певна там зацікавленість в цьому регіоні Сахелів, але е, традиційно це території, хай за вас відповідають ті, хто був, ну, колишньою вашою метрополією. Франція. Ви франкофонні, ви там присутність була, у вас була операція «Бархан», яку ви там намагалися провести, ну щось проводили, проводили і, і, і не допроводились. Да? Тому, ну, от, от спробуйте. І е, питання тут Америка, ну, вона так досить побіжно, тому тут е, більш Макрон сушить голову. Але тут знову ж таки прийшли на допомогу, я бачу, що зараз є певна зацікавленість у цьому регіоні з боку Великої Британії. І навіть от е, нещодавно те, що, ну, як одна, одна з ознак того, що було прийнято е, в, в, рішення визнати Вагнер терористичною організацією, а це, відповідно, вони автоматично стають мішенями. Тобто е, це по факту поставити поза законом і вести по факту війну. Да? Тому е, я думаю, що е, а США зараз не буде занурюватись в африканську історію.
Історію.
Своїм там партнерам, скажімо, партнерам, не партнерам, по НАТО, вона залишить цю історію. Хай європейці розбираються, вони там щось, ну там протягом сторіч, е, е, да, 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 якісь мали інтереси і несли відповідальність, ну, от і хай зараз займаються.
Панували. Да.
Тому ще настільки розфокусовуватись, ну, навіть у такої потужної країни, як Сполучені Штати, ресурсів не вистачить. Бо все ж таки на авансцені для те, що вони продають адміністрація Байдена своєму виборцю, це зараз все ж таки протистояння з Путіним, і в своїй передвиборчій риториці Байден прямо називає його диктатором. Чому я кажу, що ось він так намагається нагадати про свого видатного попередника. І для от на зовнішній, скажімо, зовнішньополітичний трек, який вони будуть пропонувати, це насамперед це ситуація в Україні.
А ми не можемо обійти стороною карту України, яку будуть розігрувати обидві політичні сили, як би ми не хотіли, а, і, і ми знову стаємо заручниками, і минулі вибори, І ці стаємо заручниками з одного боку двопалатної підтримки, як ми говоримо, а з іншого боку ситуації на полі бою в Україні. Тому що ряд західних ЗМІ буквально всю цю літню військову воєнну кампанію весь час звинувачували Україну, що вона погано наступає, контрнаступає слабо, що немає якихось таких великих здобутків. Але ну давайте там об'єктивно скажемо, що у нас здобутки є. І розширення суходольних плацдармів, і повернення, до речі, під контроль населених пунктів, які з дві тисячі чотирнадцятого року були нам не підконтрольні, і повернення частини контролю над акваторією Чорного моря. І ось оці питання в внутрішньополітичних розборках між демократами і республіканцями точно республіканці будуть використовувати, тикаючи весь час демократам, куди пішли гроші, чому ми не бачимо, щоб Україна вже перемогла, а демократи будуть розповідати, що, ну, фактично, можливо, акцентувати увагу на тому, що на сьогоднішній день Чорноморська акваторія можна вже і без Російської Федерації туди-сюди ходити кораблям, балкерам і перевозити грузи. Чи зможуть довести одні своїм виборцям, а інші іншим своїм виборцям, наскільки Україна на сьогоднішній да, чи, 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 чи повний, чи порожній?
Стакан наполовину, склянка половину, да, чи, чи, чи порожня.
І, чи наскільки, і наскільки буде все ж таки ситуація на фронт, на фронті е, нестабільна, тому що війна – це така штука, е, впливати на можливий, ну, проміжний результат або на результат виборів?
Ну, да, з кінця буде впливати, буде впливати. І е, те, що війна стала, війна зараз, вона така досить, е, її можна показати, її можна продемонструвати, і здобутки, і воно там все. Тобто можна відслідковувати фактично в режимі онлайн, дійсно це буде. І, але питання знову ж таки, як, знаєте, певного цинізму політики як такої, що перемога, яка отримана задовго до виборів, вона ж дуже швидко забувається, що завжди ж потрібно цей е, пиріг виборцю давати по шматочку, по шматочку, і най, е, там серединку, да, там де більш е, всього, всього, всієї начинки потрібно дати отут і зараз.
Да, да, да. Найсмачніше, да? Да.
Тому, е, знаєте, і м, от в мене таке відчуття, що дійсно певним чином і допомога як така, те, що надається, вона підпорядкована цій логіці, тому що, ну, по-перше, я е, знаєте, дуже скептично теж ставлюсь до навіть американських ЗМІ, бо є методи певні впливу, коли можна через ЗМІ продавати да, певні меседжі і е, дозволяє навіть законодавством це регулюється американським.
Формувати свідомість.
Тому е, ці вкиди, вони можуть приходити будь-де, навіть не з офісів, не з партійних офісів, а взагалі з океану, з Москви. Це по-перше. По-друге, ці закиди щодо того, чи наступають так чи не так, знаєте, ну, підіть, зробіть краще, якщо ви вмієте. Бо е, навіть, ну, я думаю, що перш за все е, західні військові, американські військові до цих закидів мають ставитися дуже скептично, тому що е, без переваги у повітрі, а ми зараз, тільки зараз виходимо там на якусь певні орієнтири надання е, сучасної авіації суча... і ракет дальньої дії, е, ну, це дуже важко. І те, що роблять Збройні Сили України, я скажу більше. Е, зараз цей досвід вивчається в усіх військових центрах від е, Варшави до Вашингтону.
І академія, да.
І це от я ілюстрація навіть там від військових, які ми допомагаємо, там, що ті, хто перебували на навчання, що питання ще дуже таке, хто в кого вчиться, застосування чого. І е, тут, ну, треба теж так підходити, начебто вони нам дуже завчили. Ні, вони, вони зараз дуже багато в нас вчаться застосування дронів і е, вивчають там методи боротьби з російською технікою, з РЕБ, з, з усіма. Тому е, ось. І е, тому, от повертаючись до цього, Оці, оці, оці всі вкиди, так, дійсно, вони певним чином діють на американське суспільство. Але, знову ж таки, соціологічні дослідження, які ми можемо подивитися, більшість, от, от як така, да, там потрібно дійсно дивитися, що в стані республіканців там більш скептично, демократи там більш до нас лояльні, але як таке суспільство, воно знаходиться на е, боці України, вона підтримує підтримку України і, на, і навіть високі, ну, на, підтримує активізацію. І я скажу більше навіть, а, от нещодавно була заява Пенса, який був у Трампа віце-президентом, його однопартійця, про те, що ну, е, якби він був президентом, то його допомога, е, він би активізував допомогу ще більше там, допомогу України.
Угу. Да. Угу.
Тому, знаєте, Дуже строката там картинка, якщо трішечки зануритись.
Угу.
І е, дуже добре, що зараз от, ми бачимо програми, програму візиту президента Зеленського, да, що там запланована зустріч і з президентом, і з лідерами партій, і, то, то, да, і, і палат.
І палат. Да.
Тобто, е, дійсно, є, є питання, да, ну, я вважаю, що це нормальне питання, як ви використовуєте нашу допомогу. Ну, це нормальне питання, і я гадаю, що будуть дані відповіді, і буде відреаговано в належним чином, і ну, всі побачать, що там ніхто ці Абрамси нікуди там, як теж намагалися знову ж таки, е, да, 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 що там в, в Мексиці познаходили ці джа, джа, джавеліни, запчастини, що зараз мексиканці схватять ці джавеліни, побіжуть на кордон з Техасом, будуть, ну, ну, ну тобто, але у американське суспільство це, це ж звичайне людське суспільство, яке сприймає, і вони задають ці питання своїм представникам від, від однієї і іншої партії.
Що ми їх кудись продаємо наліво, да. Торгуємо зброєю по всьому світу. Запчастини.
Тому отримати відповідь на це запитання, це теж, скажімо так, певний елемент в боротьбі з російськими наративами, з російськими ІПСО. Тому, як кажуть, не все так погано, як може виглядати, і політика – це, перш за все, комунікація. Потрібно комунікувати і доводити.
Ми з тобою говорили, от наостанок спробуємо зробити такий м, погляд у майбутнє. Якщо зможемо перестрибнути. Зараз ми бачимо двох важковаговиків, аксакалів політичної боротьби в Сполучених Штатах Америки, Джо Байдена, Дональда Трампа. Але якщо трошки забігти ще на каденцію вперед, що ми бачимо у стані демократів, що ми бачимо, кого плекають в своїх партійних, так сказати, колисках на майбутнє у республіканців Рон Десантіс і у демократів поважного віку Берні
Сандерс.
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 Да. Наскільки ці дві кандидатури допомагатимуть або заважатимуть в цій кампанії, і наскільки вони взагалі потужні на майбутнє?
Ну,
Ну, якщо ми, то це ж чисто гіпотетично.
чисто гіпотетично ми навіть не можемо уявити. Чому? Тому що е, чим далі ми бачимо, що політика як така стає більш строкатішою. З'являється більше, як ми кажемо, цільових аудиторій. Да? Раніше там були там, е, е, по, похилий вік, там молоді, там е, білі, червоні, е, цві кольорові, е, не кольорові, все.
Капсул. Якісь.
Тобто, а зараз е, з'являється все більше зацікавлених груп. Вони вчаться лобіювати свої інтереси, вони вчаться зрощувати всередині себе е, нових лідерів. Якщо подивитися, ну, на органи влади, то скільки там вже представлено мігрантів там у другому поколінні, да? Тобто, на, на, начебто ще в шістдесяті роки Мартін Лютер Кінг, якби знав, що, що, Укра...
Да й помріяти не міг, да?
що е, американська політика буде мати таке представництво, як сказав, ну він би, ну, сказав, ну, хочу жити в цю прекрасну пору.
Окей. <laughs> Пору, да.
Да? І е, наскільки різні, якщо Рон Десантіс – це все ж таки естеблішмент, і е, якщо Рон Десантіс е, позиціонує себе як, ну, традиційний американський політик, такий дружина, родина, діти, е, цінності, е, фахівець, управління, розбирається, все, ну, от, от такі картинка, да? То, да, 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 більш класичний, то, ну, але ж він програє своєму, ну, такому екстравагантному, який виглядає як продавець вживаних машин з Флориди, з загаром, але, ну, зі своєю риторикою це, ну, все ж таки феномен.
Класично.
Да? Не, не, не дарма. Так само і демократи. Воно теж, якщо ми кажемо, що там двопартійність, але спектр все ж таки цінностей, які навіть всередині партії сповідуються, він дуже широкий. Да? І Сандерс це, ну, це взагалі, можна сказати, що це соціаліст. Це ну, такий лівий спектр, що і там він теж йде зі своїми, які американським суспільством певні сприймаються і підтримуються, і все.
Да.
Але ситуація, знову ж таки, у нас з'являються нові лідери, я не знаю, можна згадати і Маска, а чому не Маск?
Тоді Цукерберг.
А, да, а чому е, там е, з республіканцями Маск, з демократами Цукерберг, а чому ні?
Да.
А чому, ну, е, ці, ці люди не конвертують свій вплив, свою медійність, свою, те, що вони, вони зараз, те, що називають е, лідери суспільної думки, ну, може, колись вони захочуть і конвертувати це в якийсь політичний капітал. Це, тому гадаю, що е, через каденцію ми, бо, бо американська політика, ну я не скажу так фізично, вона дуже постаріла. Вона дуже постаріла.
Угу.
Там Пелосі це вісімдесят чотири роки, наприклад. Да, там і все. Тому через каденцію я не певний, що ми побачимо багатьох суто з природних причин. Але е, інститути працюють, партії як інкубатори еліт, вони працюють, вони інтегрують туди, е, да, так, шукають нових лідерів, інтегрують.
Угу. Шукають людей.
Е, Це призводить до зміни навіть е, те, що у нас ж там є штати до, до, до досить сталі, як навіть, а, от штат Алабама, цей проблемний же ж фатальний штат, який довгий час підтримував республіканців.
Угу. А потім проголосував.
А, а зараз ми бачимо, що от тих самих е, місць, які не доставали, не, не вистачало демократам е, в Сенаті, Да, в Нижній палаті.
В нижній палаті.
Де вони?
Представники.
Алабама дала. Алабама дала е, цих людей. Тому, ну, будемо дивитися. Будемо, але, але будемо, ну, все ж таки сподіватися, що е, принаймні, якщо не ця, а наступна вже кампанія, вона, Україна <laughs> нарешті зникне з радарів і е, в контексті, принаймні, війни, вона не буде жодним чином впливати е, на настрої американського суспільства.
Микола, я тобі дуже дякую за сьогоднішню нашу зустріч, за предметну розмову. А нашим глядачам нагадаю, що у нас в гостях на каналі «Інтервізор» був Микола Волгов, політичний експерт, політолог, до речі, за освітою. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Не перемикайтеся і не забудьте поставити е, не лише вподобайку, а й дзвіночок, щоб наступну нашу зустріч не прогавити. На все добре.